Цей, ну, я закінчив тут вісім класів, після восьми класів поступив в Кременецьке медучилище, закінчив його.
Угу.
От, е, потім, ну, перед армією трошки працював, потім армія, з армії я поїхав в Казахстан поступати в медінститут. От. Я, я там почав займатися планерним спортом. От. А вже от коли почав Союз розпадатися, то я вже зрозумів, що там більше нема що сидіти. Ну, Друга республіка, свої, як то кажуть, нюанси, і я цей вернувся в дев'яносто першому році назад. От, довго не міг знайти ніде роботу по спеціальності.
Угу.
От. А тут якраз відкрили наш костел. От. І цей. А, ще почнемо з того, що я в березні дев'яносто першого року приїжджав у відпустку, я хрестився тут в костелі, бо я був не хрещений до того. Ну, у мене тато був партійний, мама партійна, я був не хрещений. То в дев'яносто першому році мене тут похрестили в костелі. От, я почав ходити, ну і це наш перший пробощ, отець Отто, ну, знав, що в мене є музична освіта, каже, ну, каже, хочеш, попробуй, получиться, получиться. От, я з дев'яносто першого року е, ну, почав, ну, я вернувся з весною десь в травні з Казахстану. Не пам'ятаю, десь осінню я, мабуть, почав грати, чи,
Ну, та я вже не пам'ятаю.
чи літом.
дев'яносто першого?
Та, та.
Ну, вже після проголошення незалежності України, так? двадцять четвертого серпня.
Ну, ну, вже після, та.
Ой, ось осінню. То ви тоді, тоді ви повернулись з Казахстану, так?
Напевно, осінню.
Тут прийняли хрещення і поч...
В дев'яносто першому.
чи...
Е, ні, ні, я спочатку приїхав у відпустку в березні.
В дев'яностому, в березні дев'яностого чи дев'яносто першого, так?
Першого. Похрестився, поїхав назад в Казахстан. А,
А чому, а чому саме тут в Римо-католицькому костелі хрестилися, а не там, наприклад, там можна в протестантів, православних, греко-католиків?
а це в мене дов-, дуже довгий шлях був. Я ж, я шукав, що, що мені найближче до душі, і, ну, то, що, ну, я, я розумію. Ну, можливо, великий вплив зробило те, що в Кременці е, там є костел, це єдине місце, де можна було нам заходити студентам, ну, не всередину, так ми в тамбурі часом стояли.
Угу.
Єдина святиня була, куди нам, ну, ніхто не перечив ходити, мається на увазі з, з вчителів. Тому що, якби, наприклад, піймали би, що ти пішов до церкви, ну, найби просто пішов на богослужіння, там, не, не, не говорячи там приймати, це, просто подивитися, то тебе зразу би відрахували з училища. От. І, а потім я ще в Казахстані почав себе шукати в, в релігії. От, я і до кришнаїтів ходив подивитися, і до мусульман. Я, коротше, пере-, переходив по різних <laughs> конфесіях, поки я зрозумів, що римокатолики – це для мене найближче, і, ну, там, де я себе комфортно відчуваю, де я все розумію.
Угу, угу.
Е, ну, ну, це моє.